Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди. І така класна сьогодні вийшла осінь, що я просто не могла а, не сісти тут на пеньочку, я справді сиджу на пеньочку, аби ви знали, і а, не зняти щось суперлегеньке. А для мене завжди суперлегенькими є теги. А, тому сьогодні буду знімати тег, який вже давненько гуляє по просторами буктюбу. Він називається п'ятдесят питань до читача, суперлегкий, такий ненав'язливий тег. Я вирішила, що нарешті я на нього теж повідповідаю. Залишаю посилання на Яну, наскільки я розумію, Яна придумала цей чудовий тег, і давайте почнемо. Галопом по Європам, п'ятдесят питань. Перше запитання – тверда чи м'яка обкладинка? Для мене абсолютно точно тверда обкладинка, хоча особливого значення, скажу вам чесно, немає. Є книги з класною м'якою палітуркою, які довго-довго будуть стояти в книжковій бібліотеці. Плюс, якщо це серія, я радо візьму книжки з м'якою палітуркою. Якщо це невеличкий покетбук, я радо візьму м'яку палітурку. До прикладу, нещодавно почала видавати Сару Джіо Віват в покетбуках. Ну це ж круто, тому що Сара Джіо – це книжка, яку ти, ну, авторка, яку ти прочитаєш за один раз і забудеш. Ну як, можливо, не забудеш, але типу ти не перечитуватимеш її як якусь класику. І класно, що вона є в м'якій палітурці, тому я, ну, і за те, і за інше. Просто якщо говорити про для домашньої бібліотеки, я оберу тверду палітурку. Якщо говорити для прочитання, <laughs> я оберу дешевше видання, а це звичайно м'яка палітурка. Тому так. Суперобкладинка натягнута чи знята? Я скажу чесно, я їх завжди знімаю. Просто а, є випадки, коли я їх знімаю і одягаю назад, до прикладу, як з «Різдвяною свинкою» Джоан Роулінг, тому що мені здається, що ну, їй варто бути от так для потомків зберегтися з суперобкладинкою. Але що стосується всього іншого, я знімаю і забуваю. До прикладу, серія від ВСЛ з Хемінгуеєм. Там взагалі, типу, я не можу сказати, що це суперобкладинка, але це така штучка, я вам залишу фотографію. А, я її завжди просто одразу викидаю, причому е, деколи думаю їх зберігати, на них же ж назва книжки, е, автор, і вони гарні, вони, ну, тобто, доповнюють книгу, але для мене вони абсолютно не несуть жодної користі, тому я їх е, можу спочатку повикористовувати як закладинку, щось там пописати, помалювати, а потім викинути, або одразу викинути. Ну, тобто, не фанат суперобкладинок взагалі. Йдемо далі. Букіністика чи нові видання? А, пф, слухайте, складно. Я скажу чесно, я, якби моя воля, тобто якби, якби мені трошки більше, трошки менше лінії, а, я би, мабуть, вибирала букіністику, бо мені, ну, з самого початку, звідки в мене така любов до книжок, у мене, ну, була така відносно величенька домашня бібліотека, до речі, вона тепер відносно малеченька, <laughs> тому що з російськими книжками майже з усіма я попрощалася, але зараз не про це.
А, і мені що подобалось, коли я була маленька? Перебирати оці книжки на поличках, так? Навіть не читати їх, ну, тому що там, коли тобі сім-десять, читати великий роман, ну, складно, я вже не кажу про те, що ти сенси не зрозумієш, ну, просто, типу, це, це ж там нема картинок. От, але перебирати книжечки, сортувати їх, розкладати їх там за кольором, чи за алфавітом, чи ще за чимось. Це була моя улюблена гра. На щастя, ніхто не забороняв мені гратися з книгами. Відповідно, е, ну, тобто, оцей аромат старої книжки, ну, це, це класно. Я б, мабуть, обирала букіністику. Але я супер лінива, ну, тобто максимально лінива. Я настільки лінива, що, до прикладу, якщо мені хочеться прочитати якусь книжку, її немає на Yakaboo, або ще там в трьох-чотирьох а, класних інтернет-книгарнях, я просто йду. Ну, тобто я ще можу зайти подивитися в фізичну книгарню, але якщо там нема, то значить я не так сильно хотіла її читати. Е, тому якось так. От, до прикладу, з «Невагітною» е, Карини Савариної, її ж просто всі прорекламували. Неймовірно крута книга, всі її читали. Знаєте, чому я її не читала? Тому що її не було на... Ну, тобто її не було можливо купити там ні в Єшці, ні в Yakaboo. Вона продавалась тільки на сайті авторки. Я собі зберігла в закладках, що треба зробити замовлення, і так його не зробила. До тих пір, поки я не побачила, що е, у мене в знайомої є ця книга, і вона от прям готова її прямо зараз мені принести, до тих пір я її не читала, бо мені було влом її замовити. Ну, тобто, тому, тому обираю нове видання, бо я лінива. Далі, аудіо, ага. Електронні книги, так чи ні? Електронні книги, так, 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 так. Так, е, взагалі насправді так, бо з появою маленької дитини мені зручніше читати електронки. Так, тому що, е, знову ж таки, я зараз трошки більше дивлюсь на ціни книжок, вони дійсно підскочили. І, е, ну, тобто, коли ти хочеш читати багато, варто десь, можливо, на чомусь зекономити. І для мене електронна книжка – це спосіб зекономити, так, тому що це дешевше. До прикладу, я купила... Ух ти, я не знаю, чи ви бачите його в кадрі, але тут Джок. Ви його не бачите. Джок, іди сюди. Джок! Джок, тебе не видно. Ану, підстрибни. Джок, підстрибни. Коротше, біля мене тут собака. А, ви її трошки бачите. <laughs> Собаку звати Джок. Ми його називаємо скажений. От, але зараз не про це. Джок, я відео знімаю. Можна? Дякую. Так от, так от, електронки. Так, нещодавно я купила собі Коко два нуль. Я купила її електронно, вона коштувала електронно двісті гривень, паперова чотириста, самі розумієте, можна купити там дві-три електронки за вартістю однієї паперової книги. Я обираю електронки. Крім того, я купила ж Kindle, залишу вам посилання, де я розповідаю про те, як мені з Kindle живеться, і тепер просто електронки читати любов. Я зараз читаю український Шпіцберген, господи, яка важка назва, але дуже крута книга. Просто рекомендую, теж читаю електронно. Йдемо далі, далі аудіокниги так чи ні? Так, але е, я ще не знайшла там сто відсотків свій формат, коли мені зручно їх слухати, як мені зручно їх слухати. Я точно знаю, що нон-фікшн аудіокнижки ні. Я часто гублю концентрацію. А щодо художки аудіокнижок так, але тут теж є нюанс, тому що не завжди я можу слухати книжку в максимальній концентрації. До прикладу, коли я раніше, коли я жила в Києві, я багато ходила, І ходити за аудіокнижкою класно, бігати за аудіокнижкою теж класно. А поки я зараз в селі тут мало ходжу, <laughs> тому зараз я не уявляю моменту, коли мені було б зручно її слухати. Зручніше, мабуть, сісти в кріселко і почитати папер, ну, в папері або електронно. Але аудіокнижкам точно так, а бук любов, тому да. Чи користуєшся підпискою на книжкові сервіси? Користувалась підпискою на Yakaboo. А, і, ну, любов, поки не купила електронну книжку, я би й далі, мабуть, користувалася цією підпискою, бо там, здається, за сто гривень чи що. А, доступ до великої електронної бібліотеки, доступ до новинок, до багатьох нових книжок, якщо читаєте електронно, просто, ну, любов. Тому Yakaboo додаток їхній можу порекомендувати. І щиро чекаю моменту, коли Абук зробить теж підписку, аби можна було е, слухати аудіокнижки за підпискою. Було б класно. Інтернет-книгарні чи фізичні? Е, я була фанатом до приїзду в Київ фізичних книгарень. Книгарня є в Тернополі моя любов, але, по-перше, Київ мене, так, знаєте, трошки розхлябав в цьому сенсі, е, бо, ну, безкоштовна доставка Yakaboo, поштомат, come on, <laughs> нащо мені ще йти в книгарню? Тим паче в Києві це бувало деколи за дві-три годинки, і це дуже класно, коли, типу, ти зранку на роботі замовила книжку, ввечері проходиш повз поштомат і забираєш її. Ну, крутяк же, погодьтесь. Точніше, не через поштомат, що я кажу. Я жила біля пункту самовивозу Yakaboo в Дрімі, і, ну, просто крутяк. Типу, я приїжджала якраз під Дрім, забирала книжку і йшла додому. Наша мені книгарня? І ця звичка в мене залишилась, тим паче зараз я живу в селі, тому зараз я дуже часто роблю замовлення на Yakaboo. А мені здається, що цей ролик просто про Yakaboo, Yakaboo, Yakaboo. Ну, тобто, я зазвичай купую на Yakaboo, але можете підставити будь-яку книжкову книгарню. Далі, чи купуєш книги через обкладинку? Мені здається, що просто купа людей купує книги через обкладинку, я не виняток. І, е, знову ж таки, коли попадаю в фізичну книгарню, мабуть, там я йду за якоюсь одною конкретною книжкою, виходжу з трьома різними і всіх взяла, тому що обкладинка. Я ніколи анотації не читаю, особливо в книгарнях. Я можу почитати декілька сторінок тексту, але анотації, пф, ні, анотації для слабаків. А, так, чи купуєш хороші книги, але з поганою обкладинкою? Купую, купую хороші книги з суперстрьомними обкладинками, в дивному вигляді і так далі і тому подібне, бо книга насправді це інформація, а не те, як вона виглядає. І мені здається, що якщо я продовжу в такому ж темпі на кожне питання відповідати супер довго, то це відео буде просто супер вічне. А у мене тут, знаєте, пам'ять не, не залізна на карті пам'яті, тому давайте швиденько. Так, чи купуєш погані книги з красивою обкладинкою? Спеціально ні. Ну, тобто, якщо я бачу, що класна обкладинка, але книга гівно, я її не буду брати. А якщо я побачила класну обкладинку, а по ходу дійсно виявилося, що книжка гівно, ну то так уже вийшло. Перша книга, яку ти прочитав? Абетка? Букварик? Я не знаю. Остання книга, яку ти прочитав?
Як любити дітей Януша Корчака. І, до речі, у мене з цією книжкою супервелике питання, тому що я зняла огляд на неї дуже давно, я її перечитувала. Я її перший раз читала ще в універі, потім перечитувала її, коли вона вийшла в ка ес де, це років шість тому назад. І оце зараз знову її перечитала, коли в мене народилась дитина. І е, я подивилась ролик, який у мене вже є там йому років шість, і я зрозуміла, що він до сих пір актуальний. Тобто я б зараз сказала те саме, що я там сказала. Я оце думаю, перезнімати чи ні. Залишаємо посилання на це відео, а ви напишіть мені тут або там в тому ролику, перезнімати його чи ні, бо, ну, не знаю. Остання серія, яку ти закінчив, вау, складно, я не читаю серії, я майже не читаю серії. От зараз я Кабу, ой, о, Yakaboo, Гаррі Поттера читаю, а так то, ну, я, я не серійна. Остання придбана книга, ага, остання придбана книжка, класне питання. І останнє, що я купила, це я була в ка ес де. Я купила там Володимира Лиса в покетбуці. Книжка називається «Графиня». Думаю, що це просто щось буде супер упороте, типу Люко Дашвар. Але мені сподобалось те, що ка ес де почав видавати покетбуки, бо мені взагалі подобається концепція покетбуків. Мені здається, що покетбук – це дешеве видання і дійсно, ну, класно, що ми починаємо їх видавати, бо коли на ринку з'являється багато покетбуків, це означає, що нація багато читає, для мене особисто. Тому я вирішила підтримати видавництво видачі покетбуків, купила «Графиню» Володимира Лиса. Ух, будемо читати, певно, тут буде якесь відео, а, суб'єктивно про книги. Да, далі. А яку книгу можеш порадити читати всім? Е, не знаю, я не люблю насправді радити щось читати всім, бо, ну, це супер недоречно. Я б сказала Біблія, але, ну, для когось книжка така, це Коран, тому не знаю. Загалом, не знаю. Топ три улюблені жанри. Топ... Зараз ви здивуєтесь, але е, наукпоп, сімейні саги і фантастика наукова. Да, да. Чомусь це прийшло мені в голову. До якого жанру ніколи не доходять руки? А, навіть не знаю, мабуть, фентезі не зовсім моя тема. Багато хто читає, я якось так проходжу. Як читаю, але супер мало. А, і, мабуть, все. Читаєш поезію? О, обожнюю поезію. Взагалі все починалось з поезії. Просто, типу, поезія, любов, любов. Я до сих пір не знаю, як зняти ролик про поезію, хоча мені підказали. І це буде просто таке супервічне відео. Можливо, це буде серія роликів про улюблену поезію, де я буду там в один ролик два-три поета вклинювати. Логіка яка? Підчитувати трошки їхніх віршів, але я такий поганий, не оратор, а типу я не дуже добре читаю чужу поезію, тому не знаю. Ну, але, мабуть, да, мабуть, підчитувати буду. Що скажете? Нонфікшн. Так, мені здається, що <laughs> якби е, треба було на буктюбі визначити одну спеціалізацію, типу, ти що, <laughs> ти про що знімаєш? Я була б нонфікшн буктюбером. Далі, книги для дітей. Я Майже не читаю книжки для дітей, хіба якщо це, це Джоан Роулінг, «Різдвяна свинка», або щось таке, типу прям суперкультове можу прочитати, а так то не моє. Улюблений книжковий навколо книжковий предмет. Електронка вважається книжковим предметом. Якщо так, то це з моменту, як я її купила, просто мій улюблений книжковий предмет. Якою закладкою користуєшся зараз? Тією, яку зробила сама, ну в сенсі тією, яку замовила собі, і яку я зараз розсилаю своїм патронам і спонсорам. Вона прям суперкласна, там яка ідея відзначати галочками дні, коли ви читаєте більше, ніж п'ятдесят сторінок. Можете писати дати, можете ставити галочки. Anyway, мені дуже сподобалася ця ідея, я зробила собі цю закладинку і користуюсь нею. І також для патронів її теж надсилаю. Ой, щось перепутала. Для патронів я надсилаю, для спонсорів ні. Так, далі. Найдивніша річ в якості закладки, та просто все на світі. Чеки, а, та, слухайте, складно не згадати. Мені здається, що... А, в книжці Барака Обами у мене до сих пір п'ять гривень як закладка. Я книжку не читаю і не знаю, чи я коли-небудь прочитаю, але та закладка там так, так і стоїть. Варто, мабуть, було поставити купюру якусь побільше, типу, щоб потім хтось знайшов, такий, о, там гроші в закладинці, класна тема. Товсті, товсті книги шістсот плюс чи звичайні двісті п'ятдесят триста сторінок. А, та насправді то розмір не має значення, в книжках так точно. А, якщо книга класна, то і шістсот сторінок, якщо не класна, то двісті п'ятдесят будуть важко йти, ну тому неважливо. Книги з ілюстраціями чи голий текст? Байдуже, правда, от все одно. Е, далі, улюблена книжкова пара. Корморан Страйк і Робін. Я чомусь про них згадала, бо це ж вийшла шоста частина, я чекаю, коли Comic Books її перекладе. Я думаю, може мені її купити англійською і мучитись. Не знаю. Е, улюблений книжковий лиходій. Е, я не знаю, Волан-де-Морт. А, складно. Улюблена книжкова пригода. О Боже, треба було почитати питання перед тим, як на них відповідати. Пф. Якісь подорожі, мабуть. Ну, не факт. Я, я не дуже люблю читати про подорожі. Улюблена книжкова пригода, мабуть, просто життя. Не знаю. Улюблений книжковий світ. А, та, зрозуміло, світ магії в Поттері. Е, улюблене читання в дитинстві. Тобто улюблене читання, яка книжка, чи процес, чи я не зовсім зрозуміла запитання. А, да, я не зовсім зрозуміла запитання. Загалом в дитинстві я читала багато різного, всякого, казки читала, фентезі. Мабуть, тому я зараз фентезі не люблю, бо в дитинстві перечитала. Так, серія чи одиничні книги? Одиничні книги, як ви зрозуміли. Яку книгу ти любиш, проте не розповідаєш про це. А, Раніше розповідала постійно, тепер, мабуть, нікому і не скажу. Я люблю Анну Кареніну. А, не знаю, можливо, тому що це перша така, типу, прям ґрунтовно, сімейно, така розбирательська книжка, яку я прочитала, тому в мене з нею любов. От. І тепер я навряд про це комусь зізнаюся, крім цього ролика. Далі, популярна книга, яка не сподобалась. Та насправді багато таких книжок, все залежить від жанру. Якщо жанр не мій, то книга теж мені не зайде, як ви розумієте. Книга, яка змінила твоє життя. Е, нема, мабуть, такої книжки, яка змінила моє життя. Ну, типу, ну, хочете, давайте Фреймут, її про етикет. Знаєте чому? Тому що, прочитавши цю книжку, я вирішила, що мені треба зняти відео. От, якщо хочете, як, якось так. Чи не про етикет? Про, ні, про етикет була перша. А, ні, не про етикет, а ким, з ким спить і що їсть Ольга Фреймут. Вот, ця книжка змінила моє життя. Далі, яку книгу ти не любила в школі? А, українську літературу не любила в школі. At all. Е, діло навіть не в книжці, я думаю, діло в викладанні. Треба коли-небудь зняти якесь таке відео з чашкою думок, де я розповім про те, чому в мене не склалось з українською літературою в школі. Багатьох, мені здається, не склалось через цю причину. Далі, улюблена екранізація. Можна знов сказати Гаррі Поттер? Це, мені здається, просто відео типу Гаррі Поттер і Yakaboo. Вугу! Можна, типу, відповідати на всі запитання так, яка я однотипна і банальна. Далі, хоча, насправді, то я нещодавно прочитала екранізацію Дім духів. Прочитала екранізацію. А, подивилася екранізацію Дім духів, книжку не читала, а от фільм класний. Дальше, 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 дальше. Фільми по книгах чи серіали по книгах? А, залежить від масштабу книжки, від масштабу світу, бо деколи, типу, от, до прикладу, Дім духів, вона така класна і така... А там, по суті, одне життя однієї жінки пройшло, навіть більше, ніж одне життя. Я розумію, що серіал був би класний, він був би деталізованіший, але я ж не читала книжку, я не знаю, наскільки там деталізовано, тому who knows. Далі, а, яка книга терміново, терміново потребує екранізації? А, Віолета, знову Ісабель Альєнде. Залишу посилання на ролик, де я читаю, де я розказую про те, що я прочитала Ісабель Альєнде. А, так, далі. Купуєш книги для колекції? Е, я обіцяю купувати, <laughs> але ще не купую. Я хочу купити для колекції Рея Бредбері, бо я обожнюю Рея Бредбері і читала його суперситуативно. Тобто я його багато прочитала, але десь в електронці, десь в домашніх якихось російських видань, десь ще, ну, коротше, типу, щось читала, що читала, вже і сама не пам'ятаю. Тому, е, да, мабуть, я би хотіла для колекції Рея Бредбері. Агату Крісті все планую збирати і щось не збираю, тому, ну, як коли, як коли. Типу, я планую купувати книги для колекції. Віддаєш книги на благодійність, е, майже, напевно, не віддаю. Е, я декілька разів приносила на буккросинг свої книжки, а так то прямо на благодійність. Ну, хоча чого, чекайте, зараз дуже багато зборів, і деколи я організовую розпродажі, продаю для Зе Се У, то якщо це рахується, то, мабуть, так. А так, то там я в якомусь пункті говорила про те, що я лінива, тому Да. Улюблений перекус під час читання. Чай і щось солодке. <laughs> Це от я особливо дуже сильно люблю, коли є час прям на почитати, я можу взяти собі книжку, чайок, щось до чаю. І це буде прямо от і не чіпайте мене. А якщо це осінь, то запалити свічки і не чіпайте мене. Таке я люблю. А, ну або кава. А насправді, коли я жила в місті, <laughs> може так багато вам розповідаю про те, як десь я жила, а, то я дуже сильно любила по суботам взяти книжечку, піти на каву. В Тернополі це карма, піти в карму, взяти там якесь лате, щось добре до лате. І дуже класно, да, тому да. Далі, улюблена поза для читання, скрючена в три погибелі, десь на кріслі чи на ліжку, я не знаю. Насправді байдуже, природнє чи штучне освітлення під час читання. Я вже починаю забалакуватись. А, та, напевно, краще природнє, але деколи, деколи трапляється штучне. А, от нещодавно зараз електронки почала читати, бо в кімнаті спить дитина, і дуже складно там тримати включене світло, ну, самі розумієте. Далі, читати вдома чи на вулиці? Люблю на вулиці, тому що на вулиці нічого не відволікає. Знову ж таки, навіть не прямо на вулиці, ну, окей, там в парку, до прикладу, чи в кав'ярні, бо ти прийшов і виділив час на читання, і ти там, ну, максимум можеш на телефон відволіктись, і то я намагаюся мінімізувати ці штуки. Вдома е, ти така прочитав дві глави і такий, о, тут пилюка лежить, пожалуй, я її витру. Встаєш за тряпочкою, щоб витерти пилюку, побачила там ще щось, там хтось подзвонив, щось трапилось, і, коротше, не читаєш. Чи читаєш ти на інших мовах? А, часом читаю англійською, супер рідко, е, і колись читала російською, зараз не читаю. Е, швидко читання так чи ні? Якщо техніка швидко читання, то ні. А якщо читати швидко, то так, я читаю швидко загалом, бо я, в принципі, ну, коли ти багато читаєш, ти вже починаєш швидко читати. Не кожен текст, але так. Е, яку книжкову серію хочеш завершити цього року? Гаррі Поттера. У мене має бути ролик по Гаррі Поттеру, тому треба прямо на всіх парах спішити. Далі, вихід такої книжки очікуєш? Окей. Ну, я, я не знаю, мені здається, що просто таке враження, що Джоан Роулінг і Yakaboo мені заплатили. Це неправда. Очікую шосту частину про Корморана Страйка і Робін. Е, так, улюблений книжковий блогер. Можна сказати, що я? <laughs> Ну, насправді, я обожнюю е, наш буктюб, я намагаюся е, з ким можна познайомитись, розвіртуалитись або підтримувати хороші віртуальні стосунки. Тому мені складно говорити про улюблених книжкових блогерів, бо вони для мене перш за все, типу, люди, а потім уже блог, який вони ведуть. Далі, яке відео на буктюбі сподобалось за останній час? А, та складно сказати, яке. От зараз дуже класно багато атмосферних роликів про осінь, осіннє читання. Мені дуже, знаєте, що сподобалось? Е, Яна почала дуже класний е, цього місяця марафон. Вона в жовтні викладає по одному ролику в день. І насправді мені дуже сподобалась ідея, тому що дійсно жовтень – це настільки класний а, книжковий місяць, це настільки моторошний місяць. В жовтні так багато всього можна розповісти, зробити. І, ну, коротше, мені дуже сподобалась ідея, тому заходьте до Яни.
А, власне, я, наскільки я знаю, придумала цей тег. Заходьте до неї, у неї там ролики щодня виходять, і це прямо крутяк. У мене наразі все. Хух, справилась. Мені здається, що я навіть не монтуватиму <laughs> цей ролик, тому що він буде супер довгий. От, сподіваюся, вам сподобалось це легесеньке таке відео. Надихнуло вас. Я не знаю на що, можливо, встати, піти, почитати книжку. І е, в будь-якому разі, якщо це так, то ставте лайк, якщо це ні, ставте дизлайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І до зустрічі зовсім-зовсім скоро.